Знаєте, на Різдво ми звикли збиратися з близькими, слухати дзвіночки і грітися біля вогню. Але є одна традиція, про яку ніхто не говорить. Традиція старіша за колядки, темніша за ніч у лісі. І сьогодні я покажу вам, чому деякі різдвяні рецепти краще ніколи не відкривати. І сьогодні ми з вами граємо в The Not-Deer Stew. Тож, починаємо. Зимовий відпочинок в лісах Тімберхолта. Щось там живе серед лісів. Це не тварина, не людина, і воно завжди десь поблизу. Сьогодні Новий рік, і старий чоловік повернувся в ліси, прям як завжди. Він слідує старому рецепту. І один зве його. Deer Stew. Так, таб для рецепту. А, вам треба знайти шість палок в лісі, потім підпалити їх. Слідуйте за рецептом та не помріть. Так, це машина, на якій ми приїхали, це в нас паличка? Так, чудово. Одна є. Так. Думаю, ми з вами швидко справимось. Вімкнемо радіо. Взагалі, гра має бути дуже чудовою. Я дивився неймовірно. Ну як, я дивився трейлер, я до того взагалі, знаєте, не переглядав їх. Але подумав, треба щось робити нове. Так, так, так. А це що? Фу. Це якийсь хворост? Певно. Так, тут за нами буде бігати якийсь олень? Чи не олень? Взагалі як, у нас же ж гра перекладається як не оленяча страва. Тому може і не олень. Я не знаю, я б, чесно, я б не хотів би так один їхати. Тут навіть не монстрів треба боятися, а просто якихось придурків, які, знаєте, там підійдуть, тим паче це все в Америці. Ну, що це таке? Дивіться. Це вже щось підозріле. Боже, я злякався, я думав, потемніло. Клас! Ну, тепер ми точно знаємо, що ми з вами не одні. Я, якщо чесно... Це... Це все кістки?
Мені треба повертатися до страви. Блядь, ну це жесть. Як нас це не лякає, чому? Я б злякався, якби б таке побачив. То дивіться, вся поляна в кістках. Окей. Добре, добре. Хто це? Темніше, що мені здається? О, сходинки. Недалеко ми пішли. Добре, зато тут є палка. Щось я, я не звертав увагу, знаєте, це як оці приколи з малюнком, на які ти дивишся, начебто все нормально, потім бац, і там, не знаю, смерть, вбивство. Ну, жесть. Ох, собаки захті. Це не я. Так. В принципі, я бачив, що ми ще будемо відбиватись від якоїсь собаки. Сутулої великої, а як іначе. Так, рецепт оновився. Єсть. А, шість сніжків. Фу. Ви ж знаєте, що не можна так їсти сніг? Тут скільки как, це ж капець. Це було досить легко. Так, три чортові картоплі, дві чортові моркви і один чортовий лук, а де це все шукати? А, то це, в принципі, все, що у нас є тут. Цікаво, ми столик з собою привезли навряд. Так. Три чортових картоплини є, дві чортових морквини. Бля, ну дуже гнітюча атмосфера, окей. Блядь, морква, ні. Ні. Давай. Ну. Так, а добавте три гриба. Та ж не я ходжу по кісткам. А, зараз я добре. <laughs> Який я дурашка. Ну, зараз це сто процентів був не я, тут навіть кісток немає. Чому ми можемо в руку взяти лише один грибочок?
Нормально. Будемо розумнішими. Оп. Оп. Уявляєте, ви е, пішли відсвяткувати Новий рік. Десь, е, ну, на пікнік. Ви йдете, а там дід, коротше, гриби підкидує. Я б злякався. Фіга ми їх підкидуємо, а ну. Воу, мені здається, ми якийсь баскетболіст. Так. Трохи-потроху йдемо до цілі. Знову тут, ну, нема, це не я. Тут нема кісток. сто процентів якісь, якісь ці скінволкери, чупакабри. Блять, ну хтось ходить. Не падай. Що це? Ну, це, це ж ненормально. Так, тут е, дві світящіся штуки в лісі. Підніми їх, і вони призвуть, е, типу, цього не оленя. А то що таке? Бля, чим ми кожен рік займаємось? Давайте підемо подивимось. Окей. Це піздець як дивно. Добре. Боже, така атмосфера крута. Мені подобається. Оба! Будьте біля вогня, воно буде поряд. Воно з... Що, блядь? Виживіть? Піздець, ніхрена собі рецепт. Окей. А, воно буде позаду, встигайте повернутися. Мені не подобається, де він? Добре. Ну добре, давайте чекати, окей. Я себе почуваю якимось маразматичним дідом. <laughs> Що я роблю? Блядь!
Я мав сісти? Три, чотири. Добре, це... О, блядь! Єбать! Пиздец! О, блядь. Він... А, окей, він так швидко біжав. Блядь, так... Єбать чорт, окей. Давай. Блядь, налякав. Все, давайте, добре. А, я не очікував. Можливо, вам не так страшно, але... Типу, я не люблю, коли мені в морду хтось пригає. Все, чекаємо. Цікаво, як ми дійшли до цього рецепту? Ліс знову тихий? А, це не олень забрав тебе надто далеко. І сьогодні це був старий мужик. Його родина сьогодні не буде празднувати Різдво. Добре, це в нас буде перший фінал, давайте так. Ну він ж... Що це за звуки? Він ходить.
Окей. Що в нас за родина така? Ми якісь, я не знаю, вінчестери, типу? У нас два сина, так, дома? Дім і Сем? Ну, я... Блядь! А він справді біжить. Ні. Можливо, він боїться тепла нашого супчика? Добре, один раз є. Ми побачили, що він вразливий. Ти тупий? А чи я тупий? Що? Я більше не можу взяти паличку. Окей. А що це? Ну, він лазить. Бляха, ну він десь там, почекайте, мені цікаво. Немає. А, старий мій маразматичний дід. На, блядь. На. На! Що ти, блядь? А! Не повзай! А! Коротше, він біжить. І ми, блядь, просто тікаємо отсюда. Я, до речі, чую, як він по кругу ходить. Ах. Чому мене лякає така фігня? Боже, це ж, ну, це просто, це, це просто не олень. Це навіть не олень. Перезаряджаємось. Послухаємо музику.
О! Блядь! А! От прикол в тому, що оцей постріл я ні хрена не бачу. О, до речі, я... Це що було? Я можу пташку збити? Ні. Окей. Пух, я через цей дим, блядь, ну не бачу нічого. Блядь, це... Це наш супчик вариться так. Ну все одно, не робіть собі ніякі штуки в лісу зі снігу. Та... Піздець. Щось він довго. Все добре. Перезаряджай! Єбать нього стрейф! На! На! Йобана жизнь, пиздец! Ох, що це за хрень така? А чому, чому не олень, схоже ж, ні? Ой боже, поріжте його. І лишіть здачу для ліса. Коротше, м'ясо дуже швидко це гніє. Блядь, дайте мені якусь зброю. Послухайте, чи вона цей е, зве, коротше, страва. Як взять? Що? Що? А старий чолов'яга повернувся зі стравою. Стравою, точніше, боже. Ні! Він, блядь, знову на тебе біжить. Потім він щось там ще навкарячки лазить. Ну, я не очікував, і мені, в принципі, дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам теж. <laughs> Нагадую, ми грали в не оленя страва. Тому так, не забувайте підписуватись, якщо ще не підписані, ставити лайки і писати коментарі, як вам гра. Дякую вам за перегляд, гарного дня чи вечора.